Доброго ранку. А тепер, друзі, коротко і по суті. Що показав конфлікт в Ізраїлі? Війна чи напад бабуїнів там. Ну, дуже прості і зрозумілі речі. Відношення до України всього так званого цивілізованого світу. Там прилетіли бабуїни на мопедах з автоматами. В США в Середземному море авіаносного даного групу підігнала. Допомога, яка Канада, озброєння, все, що хоче. бля, не хочу. Що виходить в Україні? Два роки війни дали озброєння бронетехніки для наступу на дві дивізії, грубо. І хочуть, щоб ми звільнили фронт півтори тисячі кілометрів. Це якщо коротко. Озброєння БК. Так, да, дякуємо, що дають хоч так. Але його абсолютно недостатньо для ведення наступальних дій, як не крути. І як не розказую, щоб ти не говорив, певний баланс сил підтримується. Вони розуміють, скільки у нас, скільки у них чого є. І якщо не буде достатньої кількості озброєння боєкомплекту, то наступальні дії проблематично проводити. Ну, це яркий маркер того. Відношення цивілізованого світу. Вони бояться конфлікту, ескалації конфлікту, розгорання там. Якого конфлікту. Тут війна йде страшна захитлива війна. Е, непонятно, що буде в випадку пораження Росії, вона там розпадеться, ядерне оружие і ще що небудь Херня це все. Єдиний і правильний ключ до перемоги лежить у виробництві зброї зброї боєприпасів. Тільки на виробництво нашого власного. Ось ось снаряд 152. Це прильот. Це щоб було розуміло, що там застається від позиції, які є від того місця, де він напав, де ніхто разу не залиши. Тому, друзі, ключ до перемоги дуже простий. Виробництво у нас є. З наразки зброї у нас є. У нас немає державницької політики, немає державного фінансування в тих об'ємах, що потрібно. Подивіться на виробники тепловізорів, арчер, на КБ Луч, які найкраще з наразки озброєння в Україні виробляє. То який то там держаудитслужба служба заблокувала роботу, то ще є то що нема кому поїти їм голови, подбивайте ці тупіблі. Там якась сепарка держаудитслужби керує блокує роботу підприємств. Про що це говорить? Що йде внутрішній саботаж, і саботаж це або прямих агентів Кремля, або взагалі. Ну я не знаю, яких іще самих прямих. Але із середини у нас шкоди більше, ніж на фронті. Військовим шляхом вони нас не переможуть, і вони це розуміють. Але вони зсередини дуже шкідливу роботу проводять підривну діяльність, і це їм ну, вдається. Тому якщо одні будуть воювати, а другі тихо пукать в інтернеті в коментах, ну толку не буде. 20% країни воює і допомагає, а 80% ну, чекає на перемогу чи петляє на Європу і Європи. Яркий маркер того, що на кордоні затримала якогось там, ну не скажу міліціонера, мусора, заступна, заступника міністра чого, з 13 мільйонів. Доларів в багажнику. Ну, щоб ви розуміли, це крапля, що вивозиться через кордон. Державна прикордонна служба підпорядковується Міністерством внутрішніх справ. Там проходний двор, як був, так і є. І якщо вже е, ці держморди такого рангу вивозять бабки і збираються пітлять, то ну, потрібно розуміти, що там вони в своїх е, наверхах, кругах як спілкуються. Тому, друзі, перемогти ми можемо, тільки об'єднавшись, по-іншому воно не буде. Висновки, ну висновки дуже прості. Війна стосується кожного, і навіть тих, що бухають, гуляють, лазять по боку. Якщо воно вас зараз не стосується, то буде стосуватися дуже швидко і на найближчій перспективі. Так що тримаємо стрій, віримо ЗСУ. Все буде в Україна, слава нації.